Нас було п'ятеро, піхота з дев'яносто третьої. Весна, десь десять кілометрів до Кремінної. Ранок почався звичайно, швидкий брифінг біля Б Т Р А, карта, вказівки по радіоефіру. Нам видали точку, позначену як «зелена посадка дев'ять чотирнадцять». Доручили вийти на спостереження і передати ситуацію. Ніякого штурму, ніякої зачистки. Просто оком подивитись, звідки можуть зайти. Посадка була довга, метрова трава, частково розчищена від старих мін. Спершу йшли впевнено. Командир ішов попереду з картою, зв'язковий за ним, ми по черзі. Усі мовчали, бо ще не відійшли після нічного чергування. Коли дійшли до умовної середини посадки, розгорнулись, почали облаштовувати точку. Копали швидко, ґрунт був м'який. За дві години ми вже мали спостережник, умовний бліндаж і перекриту гілками стежку. Командир сказав, що піде з малим далі, подивитись ще одну точку з виглядом на яр. Вони пішли, ми залишились. Двоє пильнували з біноклем, двоє добивали укриття. Година – нічого. Пташки, вітер, далекі бахи. Через півтори години ми спитали в ефірі. Точка дев'ять, як прийом? Відповіді нема. Через десять хвилин знову. Вогонь, ти на зв'язку? Мовчання. Ми нічого не підозрювали. Інколи таке бувало, зайшли в мертву зону. Але минула вже друга година. Ми почали непокоїтись. У телефоні був тільки один номер – командира. Дзвонимо. Гудки йдуть, але ніхто не бере. Через чотири години з ефіру пролунав голос. Дев'ята. Відбій. Згортайтесь. І ми здригнулись. Бо командир не повернувся. І зв'язковий теж. Ми доповіли. Командира нема. Пропав після виходу на розвідку. Зв'язку нема, не повернувся. Нам сказали, зачекайте ще годину, можливо, вийде. Ми чекали. Сутеніло. Після години нічого. Хлопці з іншої посадки підтвердили. Ніхто не бачив. Ми залишили мітку, гільзу на гілці, пов'язку на сучку. І рушили. Перші п'ятдесят метрів ішли мовчки. Потім Славко сказав: «Я не вірю, що вони просто зникли. Щось сталося». Ми не відповідали. У кожного в голові крутилась своя версія. У кожного по чотири ріжки, у когось граната. Тепловізор лишився в Діми, павербанк у Тараса, телефон у Славка. На ньому п'ятнадцять відсотків. Ми вирішили йти південно-східною дугою через знайому частину посадки. Маршрут приблизно два кілометри, але у темряві це ціла вічність. Перша година шляху – мовчки, тільки потріскування гілок і час від часу. Тихо, стій, пішли далі.
Перший звук, що нас вибив, був не вибух. Це був свист, людський, тонкий, протяжний. Хтось подавав знак. Ми завмерли. Попереду нічого, тиша. Потім знову свист і голос. «Свої, не стріляйте». Але ми не відповіли, бо в нас не було впевненості. Потім шарудіння. І фраза російською «Тут нікого, пішли далі». Ми затаїлись. І тільки тоді зрозуміли, що це була Д Р Г. Ми лежали до світанку. Коли вони пішли, ще довго не рухалися. Тоді Славко сказав: «Телефон п'ять відсотків. Якщо сяде, ми в тумані». Павербанк був, але вже частково розряджений. І на морозі заряд йшов повільно. Ми вирішили тримати його до останнього. Удень ми намагались вийти з посадки, але заблукали. Сонце майже не пробивалось крізь верхівки. Ми спробували йти по компасу, тримати захід. Але знову натрапили на знайомий пеньок. Потім на розбите колесо. Потім на власний слід. Ми ходили по колу. Почалась друга ніч. І вона була гіршою. Ми вкопались трохи глибше в землю, зробили з гілок щось на кшталт даху. Чергування по дві години. Славко і Діма перші. Потім я з Тарасом. Останнім Льоха. Температура мінус два градуси. Холод в пальцях, у зубах, у шиї. Ми спали сидячи. Притискались один до одного. Коли засинав, снились поля, вода, запах м'яса. Але прокидався, і все знову гілки, дим, волога земля. Близько другої ночі ми почули дзижчання. Дрон. Ми не ворушились. По звуку щось типу «Мавік». Він завис і повільно пішов далі. І навіть не це було страшно. Страшно було, що ми не знали, наш це чи їхній, бо в лісі все чується інакше. Вранці павербанк ще тримав. Телефон увімкнули. Один відсоток. Устигли набрати наш пост. Гудки пішли. Але відповіді не було. Потім телефон вимкнувся. Остаточно. Ми сиділи під деревом, мовчали. Було відчуття, ніби світ про нас забув. Якесь невидиме все лишилось за горизонтом, а ми, як привиди, ми вирішили йти далі. Орієнтир – стара ЛЕП, яка проходила десь у південному напрямку. Ми йшли повільно. Обходили хрусти, не дихали голосно, не дивились один одному в очі. Було відчуття, що навіть слова можуть нас здати. Через годину побачили уламки, обгорілий Б М П, потім розбитий міномет, потім мішки з піском. Це був наш рубіж. Ми повільно наближались. Хтось з нашого підрозділу побачив нас першим. Підняв руку. Потім ще двоє вибігли з укриття. Нас зустріли мовчки. Ніхто не обіймав. Просто дивились. Як на тіней. Один спитав: «Ви що, були весь цей час там?»
Ми кивнули. Потім ще раз. Командира не було. Ми одразу запитали: а вогонь і малий? Нам відповіли, що зв'язковий повернувся, але був у ступорі. Сказав, пішли глибше в посадку, командир пішов уперед, а далі він його втратив. Рація мовчала. Телефон сів. Він чекав кілька годин, а потім пішов сам. Не знайшов нікого. І повернувся назад. У штабі йому повірили не до кінця. Вважали, що, можливо, командир загинув. Почали пошуки, але ні тіла, ні речей, ні навіть гільз не знайшли. Ми сиділи на ящиках біля бліндажа. Хтось дав нам воду, хтось сіре печиво з пайка. Ми не їли, тільки пили. Довго, малими ковтками. Ми відчували, що наші обличчя змінились. У когось темні очі, у когось деренчить голос. Командира знайшли наступного дня. За п'ять кілометрів. У сірій зоні. Він ішов по компасу, наосліп. Без карти, без зв'язку. Він думав, що група пішла назад. Він вирішив вийти в обхід і вийшов зовсім не туди. Ночував у посадці, без вогню, без сну. Його помітили з дрона, бо, бо лежав нерухомо. Побачили теплову пляму. Його витягли наші з іншої роти. Коли принесли, він був блідий, не говорив майже нічого. Лише шепнув: «Я думав, я вже не наш», і заплющив очі. Ми побачились з ним ще через день. У нього був голос, тонкий, але був. Він сказав: «Я вас шукав», але зрозумів, я сам, і почав йти. Ми мовчали, а потім Льоха сказав: «А ми теж думали, що ви нас кинули». Після того пауза, довга, як дві доби. Ми повернулись у ритм, але вже не сміялись, не говорили вголос дурниць. Ми стали тихішими, обережнішими, настороженішими. Ми знали, що страх не тоді, коли стріляють. Страх – це коли тебе нема, коли ти йдеш і не знаєш, коли хтось знає, де ти чи ні. Ми більше не залишались без двох зв'язків. Завжди дублювали, завжди носили запасні акумулятори, завжди залишали стрічку. Але це вже не було про дисципліну, це було про виживання, про те, що якщо ще раз опинимось у такому, як тоді, може, не вийдемо. І не тому, що вб'ють, а тому, що зламаєшся, повільно, без вибуху, без рани, просто розпадешся всередині. Ми не були героями, ми просто вижили. Іноді це важче, бо в героя є медаль, а в нас патос мовчання. Ночами я досі просинаюсь від того, як Льоха ворушиться поруч. Просто повертається на бік, а я вже зриваюсь і вже дивлюсь, чи всі дихають. Бо тоді у лісі ми не знали, чи доживемо до ранку. І ця звичка дивитись, хто живий, лишилась. Ми не про неї говоримо. Але вона в кожному з нас. Як тінь, як ліс, як ті дві доби, коли ми були нічиї. У лісі ми нікому не потрібні, тільки одне одному. І якщо це забути, гинеш не від кулі, а від самотності.